Ну, зараз що, займаємося мобілізацією, звичайно ж. Це ж основний наш якби профіль Т Ц К та С П, це мобілізація. До військкомату я потрапив ще в п'ятнадцятому році. Прийшла повістка явитись до військкомату. Ну, значить, явився, кажуть, проходь медкомісію. Пройшов медкомісію, це було ще в лютому місяці, потім в березні подзвонили, сказали, ну, потрібно прийти. Ну, я прийшов, попав в роту охорони, прослужили трошки, там набралось опиту, вспомнили, що воно там було раніше, як автомат в руках держати. Ну і пішов в дев'яносто третю окрему механізовану бригаду, ну, тобто піхота. Тоді ми були на Луганщині, тобто там було направлення у нас Сокольники, потім там за ним Славяносербськ, ну а потім Луганськ. Нічого мені там не заважало служити, ну це ж, знаєте, як ото сімейні обставини, тобто жінка каже, давай домой. Прийшов на роботу, якби на свою гражданську, ну, мені, мене хватило там на десять днів. Потім прийшов, попитався, хлопці кажуть, так давай к нам сюди в військкомат, ти ж нас служив тут все те саме. Ну і прийшов в військкомат, знову в роту охорони. Потім мене перевели на посаду інструктора мобілізаційного відділення. Перші дні, коли почалася війна, були хлопці, приходили, там питалися, в основному це були шахтарі, які, ну, чогось там боялися. Я кажу, та хлопці, чого ви боїтеся? Я воював, как би, да, я цього не боюсь. А в шахту я кажу, боюсь. Ну, вони тут сміялися, звичайно, там піднімали їхній бойовий дух. Там. Я ж кажу, це ж не десь там під землею, там, що там кілометр над вами, там нормально на свіжому воздухі, все, і вони такі, о, да, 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 поїдемо, нічого страшного. Как би. Зараз, хто приходить підписувати контракт, вони взагалі не вагаються. Тобто ці хлопці вже мотивовані, вони якби, ну, прийшли самі, вони осознанно до цього приходять, якби, да. Ну, тих, яких мобілізують, звичайно, є такі, які мотивовані, ну, з якими треба ще поспілкуватися. А хлопці, які йдуть на контракт, вони вже мотивовані, тобто вони для себе все вже вирішили. Ті, хто не служив без бойового досвіду, ми сто відсотків направляємо на в навчальні центри, ну, тобто там по кваліфікаціям, коли, куди вони пригодяться. Потрібні різні спеціальності, це не обов'язково буде там піхота там, чи арта, там щось таке. Там. Це можуть бути і, там, і связісти, там, ну, якби, ну, всі там нужны, там, да, там, оператори Б П Л А нужны. Хто не служив, хлопці, ви не, ну, якби не переймайтесь, на передок вас ніхто зразу не відправить, тобто ви отримаєте опит, а потім вже, ну, якби, будете приносити користь державі. То, що я в Збройних силах України, не шкодував ніколи. То, що у військкоматі, ну, буває таке, да, з хлопцями спілкуюся, все таке, ну, звичайно, хочеться, якби, ну, допомогти їм там. Я ж теж розумію, що якби ми тут справу робимо таку ж, ну, якби ми комплектуємо хлопців, наша допомога теж їм якби є велика в цьому плані.